Ух ти! Клас, будеш світитися. Так, це вам. Носіть обов'язково. Забезпечте своє життя і діток. Все. Гарного вечора.
Патрульні поліцейські роздають чернігівцям світловідбивальні браслети. Це всеукраїнська акція «Світло переможе темряву».
Ми хочемо вам подарувати ось такий світловідбиваючий браслетик.
О, спасибо.
Вас буде видно на дорозі.
Дело в том, что я работаю в приемном отделении, задолбалась принимать ДТП.
Тримайте, ви розпакуєте його і вдома націпите на ручечку. Да, будете виходити.
Все, спасибо, буду ходить обязательно.
Браслети роздають усім – і дітям, і дорослим.
Майже завжди ми телефоном підсвічуємо, але намагаємося, ну, в нашому районі так.
А якщо, ну, світло ж вона ще було.
А майже завжди ми до такої темряви не догулюємо, це зараз вперше майже. Ну, ось нам зараз подарували такі браслети, тому будемо пильні і <laughs> будемо дуже уважно переходити дорогу.
Також патрульні спілкуються з містянами і нагадують їм про правила дорожнього руху і що вони мають убезпечувати себе, коли рухаються дорогою. Хтось із людей має світловідбивальні елементи, хтось ні.
Якщо чесно, я дітей вчу, а самого немає.
Я на велосипеді катаюся, кожного разу одягаю. Пішоходи дуже реагують погано, але машини бачать мене добре.
Это понять не могу, почему летят, не уступают вообще. Не успел перейти дорогу, они уже по ногам перелетают. Я сам водитель, я знаю, я остановлюсь, подожду, уже пройдут, потом уже еду.
Нагадаємо, у Чернігові вуличне освітлення вимкнули місяць тому, 11 жовтня. Відтоді у місті у темний час доби сталося 4 ДТП за участі пішоходів. В одній із аварій загинула жінка. Вона була в темному одязі і йшла не по пішохідному переходу. Водій надто пізно її помітив.
У зв'язку із економією, тотальною економією електроенергії, у зв'язку із відключенням світлофорів, сьогодні на дорозі, на автошляхах нашої країни надзвичайно важко стало пересуватися не тільки водіям, пішоходам, іншим учасникам дорожнього руху.
Аліна Чемерис говорить, завдяки такій світловідбивальній стрічці пішохід буде краще помітний водієві.
Вона носить саме світлоповертальний відбиваючий ефект і дає при цьому змогу водієві завчасно побачити пішохода, а саме за 130 метрів, а не за критичні 30 чи 40 метрів.
Користуватися світловідбивальними елементами треба і пішоходам, і велосипедистам, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Є безпосередньою вимогою правил дорожнього руху стосовно того, що пішохід зобов'язаний мати на одязі На верхньому одязі якісь світловідбиваючі елементи саме для його безпеки, якщо він рухається через дорогу, узбіччям доріг, тобто там, де є найбільша небезпека для нього потрапити під колеса автомобіля.
Окрім цього, пішоходам слід вдягати яскравий або світлий одяг, підсвічувати дорогу ліхтариком, сказав Віталій Копистко. Світловідбивальні браслети патрульні роздаватимуть у Чернігові до 20 листопада. Наталія Гоман, Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.